Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд з продуктів, які закінчилися. Дам свій відгук. Вже, напевно, 2 тижні не знімала такі відео, тому багато всього накопичилося, як завжди. Мило ми використали від компанії Dove, відновлююче з кокосом та олією какао. Зволожує добре. Тут брусочок об'ємом 106 грам. Вже таке мило показувала, замовляла на Notino. Хороша ціна і гарна якість. Викидаю дві упаковки з-під гелів для брів від компанії Oriflame із серії The One. Це продукт для брів та вій був, як і зараз, але зараз в каталозі вже оновлена версія. Тут об'єм був 8 грам. Цим продуктом я користуюся з тих пір, як тільки він з'явився в каталозі. Попередня версія була в прозорій упаковці, там була рідина такого голубого кольору. І всі версії дуже подобались, гарно допомагають доглядати за віями та за бровами. Рекомендую, хороший продукт по співвідношенню ціна-якість. Ось чомусь ті гелі для брів, які з кольором, мені не дуже подобаються, бо в мене брови чорного кольору, мені потрібно тільки гарний засіб для того, щоб їх вкладати. Тому версію, яку зараз ви побачите в каталозі, можу рекомендувати, ці вже не представлені. Використала один пакетик маски Віши, їх було дві по 5 грам представлено в комплекті. Маска з кислотами, маска пілінг для очищення шкіри обличчя. Наносила після вмивання, текстура гелева такого світло-персикового кольору. Десь хвилин через 10 я змивала, не бувало ніякого подразнення, почервоніння, роздратованості, все добре. Хоча в мене шкіра чутлива, в подальшому наносила кремові маски, і вони дуже гарно вбиралися, більш кращий був ефект, тому що шкіра була добре очищена. Сподобалось, якщо знайду, то повторю, вона була в наборі. А окремо я не можу знайти, щоб купити саме одну маску. Ні на сайті Notino, ні на Майкапі. Буду щось шукати, можливо, десь в аптеках. Гарний продукт. Також від Віши в мене закінчився денний крем в об'ємі 15 мл Liftactiv Collagen Specialist.
Дуже красива скляна баночка. Мені, я вже багато разів казала, просто візуально подобаються всі баночки Віші. Їх приємно тримати в руці, приємно ними користуватися. Подобаються віддушки їх засобів, подобаються текстури. Ще в запасі є декілька пробничків, буду користуватися і буду замовляти в подальшому. Компанія Vichy дуже часто дає такі подарунки при замовленні на сайті Notino або Мейкапі від певної суми замовлення або від певної кількості продуктів. І вже вкотре закінчився ось такий пробник від компанії Vichy UVA Age Daily SPF 50 Capital Soleil. Це сонцезахисний засіб з антивіковим ефектом. Легенька текстура флюїду, майже як водичка, добре вбирається, добре зволожує, гарно захищає шкіру, гарний склад, пептиди, ніацинамід, подобається. Користуюсь задоволенням, зараз ще одну таку упаковочку відкрила. Дитина використала зубну пасту, це з сайту IHERB Crest 3 Divide. Тут об'єм був 65 грам, гарна ціна. Вона гелева м'ятна, паста сподобалась, просила ще повторювати. З'явився пробник тонеру від Tirtir, це також з сайту IHERB. Молочний тонер, об'єм був 20 мл. Він добре зволожував шкіру, освіжав, але повнорозмірну версію замовляти не буду, тому що мені в наступному замовленні прийдуть тоніки від Mild by Nature. Мені там більше подобається співвідношення ціна-якість, склад і те, що великий об'єм, там десь 350 мл, по-моєму, і надовго вистачає тонери, там міцелярні води я люблю використовувати в великому об'ємі. І тонер від Idealove з алое, прополісом та кислотами. Також об'єм був 20 мл, вже декілька разів був в повнорозмірній версії. Продукт подобається, в нього гарний склад, гарну шкіру зволожує, заспокоює, балансує. І можу рекомендувати, якщо ще є на сайті такий продукт. Якщо є, то я обов'язково залишу посилання в описі під відео, і там буде посилання на всі продукти, які я покажу тут, і які представлені на сайті IHERB. Від Vichy спробувала ось такий шампунь. Тут його було у нас 6 мл. Шампунь ущільнюючий Для об'єма, я так розумію, він дійсно робив волосся більш об'ємним, шкіру голови не подразнював, дуже сподобався. Я собі його додала в лист бажань на Notino. Як тільки буде хороша ціна і якісь гарні подарунки, то обов'язково замовлю, тому що шампуні в них не бюджетні і просто так, без якоїсь акції замовляти не хочеться. Чоловік використав ось такий гель для гоління. Він був десь куплений в магазині Євротоварів. Не знаю, що це за бренд, об'єм 200 мл, йому сподобався. Якщо десь ще побачимо в продажу, то, можливо, повторимо. А зараз користується піною від компанії Oriflame. І мило від компанії Dove чоловіче. Тут був об'єм 75 грам, екстра фреш для тіла та обличчя, зволожуюче, темного кольору, темно-сірого кольору було це мило. Замовляла на IHERB, і мені чомусь здається, можливо, я не права, що якість мила Dove, яке представлено на IHERB, більш краще, ніж з сайту Notino. Закінчила ще одну свою улюблену маску, вже багато разів вона в мене була в використанні, від Andalou Natural з гарбузом та медом, гліколієва маска, освітлююча, об'єм 50 грам, дуже гарний склад. Вже наступну баночку відкрила, бо була в запасі. Маска ця шкіру мені не подразнює, не викликає ніяких почервонінь. Ще декілька днів після використання шкіра оновлюється, дуже гарно виглядає. Подобаються їх продукти, ті, що я пробувала, і креми для обличчя з фіолетової серії, з цієї жовтої серії, також гарні там тонери, гарне молочко для очищення шкіри обличчя. Можу рекомендувати. Зараз якраз сезон для використання цих масок, але вдень обов'язково користуйтеся SPF продуктами. Від компанії Oriflame закінчила крем із серії Royal Velvet. Це попередня версія денного крему. Баночка вже в не дуже гарному стані, об'єм 50 мл. Для шкіри обличчя виявився занадто жирним, використовувала для шкіри шиї та декольте. Мені з попередньої серії дуже подобався саме нічний крем, крем для шкіри навколо очей. І самим улюбленим був крем-бальзам, який можна використовувати три в одному, як денний, нічний і як маску, але наразі вже немає в каталозі, можливо, вже знятий з продажу. Якщо з'явиться, то його обов'язково повторю. І якщо буду бачити в оновленій версії, теж спробую.
Друзі, покажу, що закінчилось із продуктів сайту iHerb. Ось такий чай ми використали від компанії Gaia Herbs. Це самий натуральний бренд на сайті. Чай для спокійного сну та релаксу з пасіфлорою, лимонником та ромашкою. Тут було 16 пакетиків без кофеїна. Декілька разів був в використанні, сподобався, гарний натуральний склад. Будемо повторювати. І моя улюблена кава від Nescafe зі смаком лісових горіхів. Тут було 16 пакетиків. Наразі цей бренд, я так розумію, вже не представлений на сайті iHerb. Сподіваюся, що, можливо, буде якесь оновлення. Поки що є декілька упаковок в запасі, але замовити ще неможливо зараз. Ось такі смачні цукерки від бренду Happy Baby. Вони для дітей, але подобаються також і дорослим. Тут дуже гарний склад, органічні, 28 грам в пакетику. Це був смак кокоса, моркви, полуниці та малини. На сайті є дуже багато різних і інших смаків. Доданого цукру тут на порцію 7 грам, це 25 таких маленьких цукерок, 4 грама міститься. Цукор тут є, тому їх неможливо вживати без обмежень, але все ж таки, якщо хочеться чогось солодкого, то краще саме таке використати, вжити. З розділу пробників ось цей смачний батончик від бренду Allmax протеїновий. 20 грам протеїна, смак брауні та шоколад, 53 грама у батончику, цукор тут, звичайно ж, міститься, його 5 грам, 230 калорій, дуже смачні, обов'язково замовлю велику упаковку, коли на сайті буде хороша знижка. Із добавок закінчила Л-глютамін, зараз хочу вживати його на постійній основі від бренду Carlson в порошку. Тут було 100 грам цієї амінокислоти в баночці, 33 порції. На одну порцію 3 грама Л-глютаміна, без смаку, не викликає ніякого дискомфорту при прийомі. Я вживала для того, щоб відновлювати слизову оболонку шлунково-кишкового тракту. З віком це дуже потрібно для того, щоб всі добавки краще засвоювалися. Також він захищає наші м'язи і підтримує імунну систему.
У мого батька закінчились дві добавки. Це мультивітаміни і мінерали для чоловіків від Velosophy, компанія oriflame, 60 таблеток на 2 місяці прийому. Приймає на постійній основі вже багато років, бачить хороший ефект і буде продовжувати далі. І також він закінчив нашу улюблену готу колу від Natures Answer. Тут було 90 капсул по 950 мг в двох капсулах, тобто 45 порцій для покращення кровообігу всього організму, для підтримки імунної системи. Це продукт, який ми замовляли, замовляємо і будемо замовляти. В мене закінчилась також така сама баночка. Це самий робочий продукт, сама робоча готу кола на сайті. Я вже всі перепробувала і кращого ефекту, ніж від цієї, в мене не було. Дитина моя закінчила ось таку баночку жиру печінки тріски від бренду Solgar. В складі також міститься вітамін А та Д. Було 100 гелевих капсул в баночці, вона приймала по одній капсулі в день. Сподіваюсь на хороший ефект. Вітамін А нам потрібен для підтримки зору, підтримки нормального стану нашої шкіри, імунної системи. Вітамін Д також незамінимий для імунної системи, для наших кісток, для того, щоб вироблялися всі гормони в нашому організмі. Вітамін Д – це і є гормон. Будемо ще повторювати, тому що ціна достатньо бюджетна в порівнянні з іншими, і сподіваюся, що якість також хороша. Викидаю ось таку баночку з-під пасіфлори від бренду Svensson. Ще не почала використовувати, просто пересипала в іншу скляну банку. Тут було 60 капсул, вони і є. Якщо цікавий вам мій відгук, то питайте в коментарях. Я спробую, обов'язково розповім. Ціна достатньо бюджетна на сайті для боротьби зі стресом, для підтримки нашої нервової системи. І також викидаю ось таку баночку з-під коензиму Q10 від бренду Carlson в дозуванні 50 мг. Теж пересипала в іншу упаковку, бо тут мало капсул, їх всього 30, щоб багато баночок не стояло. Сподобалась форма цих капсул, те, що вони в гелевій формі. Люблю саме такі приймати. І бренд Carlson достатньо гарно себе зарекомендував, всі їх добавки мені подобаються. Для підтримки енергії, для краси нашої шкіри, також для здоров'я серця.
Друзі, це все, що я вам сьогодні хотіла показати. Якщо цим відео було корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть, які у вас були улюблені продукти останнім часом в користуванні, що вам дуже сподобалось. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Він буде на екрані в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!